Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. І раз вже починає бути гарно тепло, так що будемо починати готувати дуже смачні всякі холодні супи. Буде їх декілька, а почнемо ми з такої класичної класики, самого популярного холодного супу – це окрошка. Це буде мій варіант, який мені дуже подобається, і надіюсь, він сподобається і вам. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Як завжди, повну кількість продуктів, що чого, як і скільки буде в описі під відео. А почнемо ми з картоплі. Ну, нарізати не буду, є така от штучка, напевно, в кожного є, хто любить олів'є їсти. А не всі ще, може, навіть знають, як нею користуватися. Запихаєш картоплю і прокручуєш. Запихаєш і прокручуєш. І тепер ковбаска. Я використовую два види. Я пробував і з креветками готувати, і з курячим м'ясом, і з яловичиною, і з індичкою. Ну от, саме найкраще, що мені подобається, це коли є два різних види ковбаси. Це обов'язково варена і якась там інша, за вашим смаком, яку любите, таку і беріть. І нарізаємо кубиком. Варену нарізали, тепер ріжемо. У мене львівська, вона така щось наподобі сервілату чи якесь таке. Ковбаска є, тепер яйця. Яйця сюди, в саму окрошку ми будемо нарізати тільки білки. Жовтки в нас підуть вже в заправку окрошки. Що відділяємо білки від жовтків. І білки нарізаємо. Яйця є. Тепер огірочки. Огірочки я люблю, коли в окрошці є так не надто вже дрібно порізані. Я тільки так розрізаю повздовж і потім полосками, і таким трошки більшим кубиком. Ну, звичайно, можете нарізати як хочете, так само, як і чистити з шкірки чи ні, тут теж вирішувати.
У мене домашні огірки, так що особливої потреби їх обчищати не бачу. Огірки є. Редиска. Такі от більше редиски я буду розрізати на пів і ще чуть-чуть. Так по половині різати, а маленькі буду нарізати просто зразу либо півкольцями або цілими кольцями. Все нарізано, тепер нам треба буде блендер. Сюди ми кидаємо жовтки, зубчик часнику, 2 ложки майонезу і 2 ложки сметани. І хто любить гостре, може додати більше. Я люблю, коли гірчички є трошки більше, того я теж додаю 2 таких великих столових ложки гірчиці міцної. І тепер в нашу окрошку вливаємо 1,5 літра кефіру. У мене також домашній. І зараз густину ми будемо регулювати мінеральною водою. Ще зразу за одно посолимо нашу окрошку, перець добавлю потім. І сюди вливаємо приблизно літр мінеральної води. Потім будемо дорегульовувати вже в кастрюльці. І зараз це треба все в блендері гарно збити. Ще поріжемо зелень. Зелень також додавайте, яку там хочете. Головне, щоб вона там була тільки не одна там кріп чи цибуля, а чогось побільше. У мене кріп і цибуля. Петрушки я не люблю в окрошці. Можна додати кінзу, так що буде теж дуже гарний смак. Ну, я щось не знайшов ще свіжої кінзи сьогодні, так що тільки цибуля і кріп. І перемішуємо. Я люблю, коли окрошка така трошки густувата. Ну, ви дивіться далі самі, як там вам подобається, таку там і робіть. Нашу заправку перебили. І тепер ще раз перемішаємо і подивимося, чи нормально по густині. Ну і ще мінеральної води.
Ну все, тепер залишаємо окрошку настоюватися. Найкраще це на ніч зробити. Або хоча б на годин 3-4 в холодильнику. Ну, я ставлю на ніч, так що побачимося вже ранком. Ну, наша окрошечка вже настоялась, цілу ніч простояла в холодильнику. Ну, щоб вона була трошки гостріша, ну і гарніше для подачі, можна отак посипати пластівцями чилі і ще чуть-чуть сумішю перців. Ну, от і готово. Дивіться, гарно виглядає. Зараз ще покажу зблизька. Ну от, така от класна окрошечка. Дуже смачно. Таке, подивіться. Ну, я люблю, щоб вона була така густіша, а ви собі там можете на 100 грам зменшити всю кількість продуктів, і вона буде трошки рідкіша. Так що готуйте, окрошка дуже смачна. Надіюся, моя інтерпретація її вам сподобається і також стане одною з улюблених. Підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати моїх наступних відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і смерть клятим окупантам!